Так, мої шановні, добрий день. Буду я сьогодні фарширувати по-австрійськи перець. От мені сусідка дала такий перець, він вирощений на балконі. Скільки я його маю тут? Три, п'ять, сім, сім перців, ще такий. От і буду фарширувати. Запарила рис десь більше, ніж пів стакана рису. І маю тут фарш пів кілограма. Навіть більше фаршу, тому що вони так роблять, щоб рису було трошки, а фаршу більше. Так? Перець я не буду бланширувати, а буду так наповнювати. Перець буде варитися і дійде до готовності. Так, тут рис запарила. Так, дала води, щоб рис був так на один сантиметр прикритий. Додала мелений чесник, все, все тепер є в приправах. Приправа майоран, рис у такий басматі. А, зразу цибулькою пахне. Це тут, бачите, перець, я так шапочки позрізувала і буду наповнювати і накривати шапочками. А тут в каструлі підсмажується трошки муки на олії. Буду такий соус робити. Тепер додала трошки води, томатна паста. Ну, ще долила води сюди. Вийшов кремовий соус. Такі пасировані помідори, такий соус. А тут фарширую перець. Нафарширувала я, ще рису трошечки залишилося. Тут до соусу додала ще цукру. Отак виходить. Шпажками такими затискаю і буду ставити, щоб готувалися.
Так, загляну я до своїх перців. сорок п'ять хвилин. О, готові. Ммм, ням-ням, як в тій пісні. Ням-ням-ням. Тепер буду пробувати і обідати. Візьму той, що зверху. Це він мені зразу так тріс. Так. А соус такий гарний. Ну, один, один поки вистачить. А правда гарні? Який колір. Так що, шановні глядачі, можете також такий соус приготувати. Так. Добрий фарш і смачний соус. Тоді до зустрічі. Бажаю вам гарного дня!